Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». Багато хто заробляє гроші на ходьбі за допомогою додатку YoHealth і виводили вже неодноразово на біржу Fastex криптовалюту FastCoin. Але залишати тут гроші мало хто має таке бажання. Тому зароблену та отриману криптовалюту ми конвертуємо, наприклад, у ю ес ді ти і вже виведемо на гаманець, яким нам зручно користуватися. У мене на балансі три фасткоїни, це одинадцять євро двадцять п'ять центів. Я буду продавати її. Як це робиться, які кроки потрібно пройти. Поїхали! Заходимо на головну сторінку біржі Fastex, знаходимо токен F T N. Він буде у вас стояти першим, якщо більше криптовалюти у вас немає на цьому аккаунті. Натискаємо та перекидає на торгівлю. Ось так буде у вас виглядати сторінка. Або можна ще так зробити, зверху є меню, тицнути на розділ «Торгівля» і вибрати спотовий для продажу токену. Спостерігаємо зростання F T N. Курс непогано підіймається, що має нас тішити. Тепер виділено зеленим покупка справа, але нам не сюди. Ми не купляємо. Це якщо ми захочемо додатково купити F T N, то тоді будемо користуватися саме цією кнопкою зеленою. Я вибираю продати F T N та отримати на виході ю ес ді ти. Обов'язково саме цю функцію вибрати. Кнопка повинна горіти червоним кольором. F T N, ю ес ді ти. І тепер я зазначаю кількість F T N. три F T N в мене існує. Комісія, бачимо, нуль п'ятнадцять доларів.
І створюю ордер вартістю чотири двадцять сім F T N і отримую дванадцять вісімдесят три U S D T. Саме я буду конвертувати у U S D C, U S D Coin, але можна і продати. Дивіться, тут потрібно просто вибрати пару F T N U S D Coin, якщо ви будете так робити, як я, та продати. Я тут вказую те, що мені потрібно бачити, і вже при продажі така сама відповідь буде, як і до цього, коли ми продавали U S D T в U S D T. Я вказую те, що мені потрібно, і все. Не забуваємо, кнопка повинна горіти «Продати». Вона повинна бути зеленою. Але мені краще U S D Coin, я потім виводитиму на криптокарту Trustee Plus. Для мене це найвигідніший варіант. Ви можете після перевести на іншу біржу або криптогаманець, як зручно вам буде. Але потрібно продати або конвертувати криптовалюту F T N. І конвертація. Натискаю в меню на розділ «Торгівля», зверху показую все стрілкою. Біржа досить проста, ви тут розберетеся. Вибираю конвертація, не спо-, не спотовий зараз вибираю, а конвертація. З'являється вікно, де я вибираю токен F T N у першому рядку. І в другому рядку ту, ту криптовалюту вже вставляю, в якій хочу отримати. Може, хтось захоче перевести в тон, наприклад, то ви повинні будете вибрати тон. Комісія в такий спосіб вища, ніж якщо продавати. Натискаю «Конвертувати», і мої монетки всі перейшли в U S D Coin.
Тепер, щоб їх вивести на іншу біржу, необхідно пройти захист тут. Коли я натискаю виведення на кнопку, мене не пропускає. По пункт, по пунктах проходимо всі дії і вже потім переказуємо на іншу біржу. Тут все зрозуміло. Придумати код, пошту записати. Наприклад, заходжу на Trustee Plus, це якщо вже будемо виводити, знаходжу адресу ю ес ді сі, копіюю її і потім вже вставляю при виведенні на біржі Fastex. Я поки що цього робити не буду, поповнять крипту на біржі Fastex, а потім після виведення, коли зберу сто доларів і вище, все дуже просто, складного нічого немає. Робіть покроково дії разом зі мною і все у вас вийде. Саме головне конвертувати в іншу криптовалюту. І потім вже все просто буде. Коли ви будете виводити з Fastex, з біржі на інший гаманець, вибирайте саме ту мережу, куди хочете вивести. Одна і та ж мережа повинна бути. Наприклад, ю ес ді сі і мережа беп двадцять. Вибрали і там, і там. Тобто будьте уважні, яку мережу обираєте, таку і отримуєте.